Что он делает?
1 жовтня російське місто Смоленськ атакували ударні безпілотники.
Куда он летит? Что, у него энергия закончилась? Он падает, что ли?
Жителі населеного пункту фільмували влучання і падіння дронів.
Ой, упал.
Відео опублікували в мережі.
На Солдатское озеро.
На них видно дим, який здіймався у небо після вибухів.
Будет как это бабахнет, он просто упал.
За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ціллю атаки був авіаційний завод у Задніпровському районі міста, на якому держава-агресор виготовляє ракети типу «Повітря-земля» Х-59. Стверджується, що три БПЛА змогли пошкодити об'єкт. На ролику мешканців Смоленська чутно, що військові намагалися збити безпілотники стрілецькою зброєю, утім безуспішно. Нагадаємо, 1 жовтня у російському місті Сочі ударний дрон вдарив по майданчику для гелікоптерів неподалік Чорноморського узбережжя. Результати удару уточнюються. Також у цей день БПЛА атакував аеродром у Брянській області Росії, пошкоджено адміністративну будівлю. Спецоперації провело Головне управління розвідки Міноборони України. Після вибухів в РФ 1 жовтня топ-пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян поскаржилася, що дрон упав навпроти її родинного будинку в мікрорайоні курорту Адлер в Адлерському районі міста Сочі. Регулярна бавовна в РФ не припиняється від кінця липня 2023 року. Таким чином, війна російського президента-диктатора Путіна проти України вже перейшла на територію його ж держави.